Так трапилося, що я народився у сім'ї фахових істориків, і мій батько був археологом, і вже у віці 6 років я вперше попав до археологічної експедиції. А з того часу, з 87-го року, вже я мандрував по археологічних експедиціях. І вже з 94-го року по сьогодення кожен рік, крім одного сезону, я провів в полях і пройшов великий шлях від волонтера, потім учня школи, потім вже студента-практиканта до керівника ділянки археологічної, до заступника керівника експедиції, зараз до керівника археологічної експедиції. Майже все моє життя зараз пов'язано з вивченням пам'яток археології саме на Миколаївщині. Острів Березань – це дуже цікава і, в першу чергу, унікальна пам'ятка античності півдня України. Це перша грецька колонія, яка була заснована вихідцями з острова Мілет в кінці 7 століття до нової ери. 2006 року по сьогодення я працював над вивченням цієї пам'ятки, починаючи з 2006 року заступником начальника археологічної експедиції, а саме з цього року, з 2020-го, я став керівником експедиції по дослідженню античного поліса Березань. Це невеличкий шматочок суші у морі, де немає прісної води, де немає дерев, де немає людей. Острів, на якому мешкають тільки птахи та археологи в час археологічних досліджень. Це дуже цікавий об'єкт стосовно археології, де можна знайти унікальні археологічні об'єкти, пов'язані з різними історичними епохами нашого краю. Крім об'єктів так званої наземної археології, наша лабораторія, ми проводимо дослідження і гідрологічних об'єктів. Дуже багато людей називають це підводна археологія, але це не є вірно, тому що підводна археологія – це саме робота на суднах, кораблях, які затонули під водою. Але ми займаємося більш широким вивченням. Це гідроархеологія, це Речі, які пов'язані з водою. Це ті пам'ятки, які потрапили під воду внаслідок абразії чи перевідкладеного шару підйому вод. Це всі об'єкти, які знаходяться в гідрологічній системі біля річок, які дуже посприяли розвитку чи загибелі того чи іншого археологічного об'єкту. З підводною археологією чи гідроархеологією я пов'язаний з нульових років, з 1999 2000 року. В Ольвії майже там близько 20% городища, воно затоплено зараз водами Бузького лиману, і деякі квартали, вулиці знаходяться саме під водою. Працювали на цих ділянках і був підписаний договір по вивченню ольвійської затопленої частини з університетом імені Миколи Коперника з міста Торунь, Польща, і приїхали саме підводні археологи. А так трапилось, що серед лаборантів ніхто не вмів плавати, крім мене, бо в своє юнацтво та дитинство майже професійно займався плаванням. І мене відрядили від української сторони до польської експедиції керувати саме підводними дослідженнями Національному історико-археологічному заповіднику Ольвії. І з того часу чомусь так трапилось, що я став головним підводним археологом саме на Миколаївщині. Отримав вже всі сертифікати підводного археолога, пройшов там навчання, я вмів працювати під водою, працювати в спорядженні. І з того року, вже 20 років, я приймаю участь у ряді саме підводних досліджень. І самі цікаві дослідження нами були зроблені відкриття. Це в 2013 році і в 2017 році були відкриті два вітрильника в акваторії Кінбурнської коси. В 2013 році це вітрильник 5 століття до нової ери, який є самим старим вітрильником, да, чи древнім вітрильником, який є в акваторії Чорного моря. Там ми підняли ряд амфор, які поїхали на експертизу в Феодосію, в український Крим. На жаль, того вітрильника в нас є тільки одна річ, яка залишилась, яка була піднята з цього вітрильника. Зараз вона знаходиться в нашому Миколаївському краєзнавчому музеї в Очаковській філії. Інші предмети були втрачені в 2014 році. Я навіть не можу сказати, яка доля цих речей, де вони зараз знаходяться. У 2018 році ми натрапили на інший вітрильник. Він більш молодий, він датується саме рубежем 4-3 століття до нової ери. І перша знахідка на цьому вітрильнику зараз знаходиться біля мене. Цікава посудина. До речі, я археолог, і я не знаю, як вона називається. То ми її називаємо поки що кратероподібна посудина, тому що аналогів такої посудини з нами знайдено не було.
Взагалі археологія і професійна археологічна діяльність. Це, по першу чергу, це дуже-дуже кропітка робота, робота на протязі всього року. Це не є тільки романтика польових досліджень, великих знахідок, да, коли ти дійсно підіймаєш речі, яким дуже велика кількість років, і в тебе, навіть там, маючи опит 20-30 років, в тебе тремтять руки, ти шукаєш аналогії, ти вибудовуєш, як та чи інша річ могла трапитись на той чи іншій території, як вона функціонувала. Це кропітка робота, і дуже багато людей там у 70-ті, 80-ті роки хотіли стати археологами, вивчати старовину, отримувати специфічні археологічні знання, освіту. Таких людей було багато. З мого покоління, наприклад, професійно прозайматися стали тільки дві людини. Там із випуска 20 людей. Зараз і того кожен рік все менш, менше, менш, тому що є зацікавленість людська, є спроби працювати, але немає підтримки. Немає підтримки, в першу чергу, фінансової підтримки. Ми втрачаємо професійних археологів, які зможуть працювати. Це не є проблема тільки України, це є проблема світового масштабу. З 2004 року я керую практиками студентів нашого Миколаївського університету. Я є куратором, одним з кураторів і керівників археологічної практики, де студенти-історики проходять польову виробничу археологічну практику. Цей шлях роботи з дітьми, він дуже такий складний, і ми починаємо працювати з молоддю, яка учиться у школах. Це Мала академія наук, це гуртки археологічно-краєзнавчі. Потім ці ж дітки йдуть до університету, проходять шлях від студента бакалаврату до випуску магістра. Є в мене ті студенти, які зараз стали колегами, які стали зараз друзями, які пройшли шлях від перших здобутків Малої академії наук у 6-7 класі і вже мають на руках дипломи магістрів археології, та і вже є такі студенти, якими ми пишаємося, які є керівниками окремих археологічних експедицій, де я вже виконую таку маленьку роль заступника керівника експедиції.
У 2002 році я приймав присягу на вірність української держави. У 2003 році, будучи студентом, я закінчив військову кафедру, отримав звання молодший лейтенант. Із березня 2014 року, майже вже по липень 2015 року я провів у складі нашої 79-ї аеромобільної бригади. За рік моєї військової служби дуже було багато насичено різними подіями. Я знаходився на висоті біля село Дяково. Потім це називалось Південний котел чи Ізварінський котел, де наша 79-та, 72-та опинилися в першому так званому оточенні чи Ізваринському котлі. Тримали частину кордону саме біля села Дякове. Тримали майже 2 місяці, знаходились в частковому оточенні, потім в повному оточенні до начала серпня 2014 року і виходили вже з кордону. Мій підрозділ виходив саме, мабуть, один з останніх. Ну, майже 2 місяці ми проводили дежурство на кордоні, запобігали переходу частин військових чи так званих гуманітарних грузів з Російської Федерації на територію України під постійним артобстрілами з території Російської Федерації. Ми більше були навіть не десантниками на той час, такі були більше схожі на кротів, які копалися, закапувалися, копалися, закапувалися, шукали їжу, воду, закапувались, викапувались, де, до речі, дуже допомогло мені моя археологічний хист, тому що там своїх хлопців я примушував копати, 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 копати. Вони мене в перші дні, мабуть, оточення, коли ще не обстріли були не такі інтенсивні, готові були вбити, а вже під кінець, ну, я можу сказати тільки одне, що в нас груз 200, ми жодної людини з нашого підрозділу з оточення не вивезли. І історикам більш, мабуть, знати, ніж не історикам, що потрібно захищати свої цінності і, мабуть, захищати, пафосно буде сказано, там, державу, державності, незалежність, але ті цінності, заради яких ми живемо, спілкуємося, це, мабуть, маленька батьківщина, це родина і мабуть, традиції, Наших земель, це є наша історія, це є, мабуть, той шлях, який нам потрібно пройти.